Ну а лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк, як і обіцяв, цю ніч провів під адміністрацією президента. Разом із ним на Банковій ночували і його соратники. Нагадаємо, народний депутат вчора оголосив голодування через ігнорування, за його словами, центральною владою сміттєвої кризи у Львові. Березюк повідомив, що не збирається йти на сьогоднішнє засідання Верховної Ради, а продовжить сидіти під стінами адміністрації. Зараз біля адміністрації президента перебуває моя колега Ірина Погоренна. Вона й має розповісти нам останні новини. Чи готова Іра до ефіру? Тобі слово, Іра.
Вітаю, колеги. Зараз знаходимося під адміністрацією президента і майже добу тут уже триває голодування лідера фракції «Самопоміч» Олега Березюка. Нагадаю, про своє таке рішення він заявив вчора під час погоджувальної ради, під час засідання погоджувальної ради. Уже минула майже доба, як я вже сказала, сам Олег Березюк нікуди не відлучається від адміністрації президента, постійно знаходиться тут. Його підтримують його колеги по фракції у Верховній Раді, а також взагалі колеги по партії «Самопоміч». З нами поки що він спілкуватися відмовився, каже, що дуже втомився, справді нічого не їв, лише п'є воду. Тим не менш, продовжує читати книжки, спілкуватися з друзями, навіть проводить неформальні зустрічі з представниками деяких делегацій. Поки що це вся інформація у мене на цю хвилину. Ми все ж таки продовжимо слідкувати за тим, що відбувається під адміністрацією президента, і все ж таки будемо намагатися поспілкуватися з паном Олегом. Поки що це вся інформація у мене на цю хвилину. Студія.